Метелик уві сні – один із найніжніших і найточніших символів. Він приходить не тоді, коли життя спокійне, а тоді, коли ти стоїш на межі змін. Метелик – це трансформація, народження себе нової. Тонкий знак того, що ти ростеш, навіть тоді, коли здається, що стоїш на місці. Коли метелик торкається тебе уві сні, це означає, що твоє внутрішнє «я» проходить через тихий, але глибокий процес оновлення. Щось старе більше не працює, щось нове вже почало формуватися. Якщо метелик літає поруч, але ти не можеш його зловити, це знак, що ти відчуваєш зміни, але ще не готова прийняти їх повністю. Якщо він сідає тобі на руку, це добра ознака. Так сон каже: ти дозріла, можна йти далі. Метелик уві сні – це не випадковість. Це підтвердження, що твоя душа рухається у правильному напрямку. Тихо, м'яко, але впевнено. Це маленький знак великої трансформації.